Renault Duster сьогодні один з найпопулярніших кросоверів в Україні. Його головні конкурентні переваги – це адаптована до складних дорожніх умов підвіска, надійність, місткий багажник та просторий салон і відмінне співвідношення ціни та якості. Duster було спроєктовано у технічному центрі Renault у Франції. В Україну поставляються автомобілі, виготовлені у Румунії. Duster було спроєктовано так, щоб впевнено долати дороги будь-якого типу у всьому світі. Саме тому ця модель має модифікації як з повним, так і з переднім приводами. В Україні продажі Renault Duster розпочались у червні 2010 року. З того часу було декілька оновлень, останнє з яких відбулось у 2015 році. Передня частина кузова з великим логотипом втілює нову концепцію дизайну Renault. Хромована решітка радіатора, фари з подвійною оптикою і денними ходовими вогнями, поздовжні леєри з написом Duster та 16-дюймові легкосплавні диски темно-сірого кольору надають Renault Duster сучасного та динамічного вигляду. З одного боку, дизайн автомобіля підкреслює його спортивний характер та прагнення до заміських пригод. З іншого, його стильна та дещо агресивна зовнішність дозволяє цілком органічно вписуватись у міський пейзаж. Розміри Renault Duster – 4 метри 32 сантиметри у довжину і 1 метр 82 сантиметри у ширину. Duster має найкращі у класі показники геометричної прохідності, що, безперечно, стане у нагоді тим, хто полюбляє бездоріжжя. Геометрія кузова дозволяє автомобілю з легкістю долати круті підйоми та спуски, колійність, глибокі вибоїни та високі горби. Короткі звиси, великі кути в'їзду, з'їзду та поздовжної прохідності, дорожній просвіт у 210 мм допоможуть як на типових українських дорогах, так і там, де вони перетворюються у напрямки. Впевненості на бездоріжжі додасть і сталевий захист картера двигуна. Сьогодні під капотом Renault Duster може знаходитись один з двох двигунів, що відповідають нормам Євро 5. Це атмосферний бензиновий двигун об'ємом 1,6 літри потужністю 105 кінських сил та 1,5-літровий турбодизельний двигун потужністю 110 кінських сил.
Знані своєю якістю та надійністю високопродуктивні двигуни Renault до того ж відрізняються досить помірними експлуатаційними витратами. Бензиновий двигун споживає у середньому від 7 до 8 літрів на 100 км, залежно від типу приводу. А середня витрата дизельного пального становить від 4,8 до 5,2 літрів на 100 км, також залежно від типу приводу. Максимальна швидкість у різних модифікаціях становить від 160 до 169 км на годину. Бензиновий двигун працює в парі з п'ятиступеневою механічною трансмісією, дизельний двигун з шестиступеневою. Перша передача шестиступеневої трансмісії укорочена. Вона дозволяє автомобілю рухатись зі швидкістю 5,8 км на годину при 1000 обертах двигуна на хвилину. Це дозволяє легко долати підйоми з повним завантаженням та впевнено контролювати швидкість на крутих спусках. Керування повним приводом легке та інтуїтивне. Цей перемикач має три положення – передній привід, авто та лок. Перше передбачає передачу обертального моменту двигуна на передню вісь. Головна перевага переднього приводу – оптимізація витрати пального. При встановленні перемикача у положення авто здійснюється автоматичний розподіл обертального моменту двигуна між вісями в залежності від якості зчеплення кожного з коліс із дорожнім покриттям. Третій режим забезпечує найкращу прохідність за рахунок фіксованого розподілу обертального моменту двигуна між передньою та задніми вісями і працює на швидкості до 80 км за годину. Після досягнення цієї швидкості повний привід переходить у режим авто. Салон автомобіля можна описати як комфортний, просторий та практичний. Він з легкістю вмістить все необхідне для далекої подорожі або активного відпочинку та дозволить зручно розміститися водієві та чотирьом пасажирам. Renault Duster оснащений сидіннями зручної форми. Якості матеріалів оздоблення салону приділено особливу увагу. Інтер'єр виконаний в темних тонах, що дуже практично та зручно. Для тих, хто буде щодня експлуатувати автомобіль в непростих дорожніх умовах, ідеально підійде зносостійка тканина сидінь та спокійне оздоблення передньої консолі. Різноманітні відділення для речей дозволять зручно розташувати все необхідне всередині салону.
На задньому сидінні вільно та зручно можуть розміститися троє дорослих пасажирів високого зросту. Для безпеки перевезення дітей в автомобілі наявні кріплення «Ізофікс» для дитячих крісел. Також є системи блокування задніх вікон та дверей. Користуватися багажним відділенням Renault Duster просто і зручно завдяки його оптимальним розмірам. Об'єм багажного відділення Renault Duster складає 408 літрів для повнопривідних модифікацій та 475 літрів для передньопривідних. Якщо задній ряд сидінь скласти повністю, ці показники зростуть до 1570 та 1636 літрів відповідно. Спинку заднього сидіння можна складати і частково у співвідношенні 1 до 3 або 2 до 3. Багажне відділення має поличку, що знімається. Вона дозволяє фіксувати речі в закритому просторі. Леєри на даху – це не тільки декоративне доповнення образу Renault Duster, але й можливість збільшити вантажний простір завдяки встановленню багажного боксу, кріплення для лиж, велосипедів тощо. Ергономічне сидіння водія з регулюванням по висоті та підігрівом і гарна оглядовість зроблять подорож комфортною та безпечною. Панель приладів відрізняється функціональністю та сучасним дизайном. Бортовий комп'ютер сповіщає основні параметри: середню та поточну витрату пального, середню швидкість, зовнішню температуру та іншу корисну інформацію. Комфорт у подорожі забезпечить кондиціонер та MP3 аудіосистема з USB, Bluetooth та дистанційним керуванням, розташованим під кермом. Також у якості додаткової опції Renault Duster може бути оснащений сучасною мультимедійною системою MediaNav. Вона інтуїтивно зрозуміла та зручна у використанні. Інтерактивний кольоровий екран з діагоналлю 18 см розміщений зверху на центральній консолі. У системі є можливість обрати мову, серед яких є і українська, і російська. Ви з легкістю можете використовувати навігацію, слухати радіо, записи на флешках або відтворювати музику з вашого мобільного пристрою. Завдяки Bluetooth-підключенню MediaNav дозволяє використовувати мобільний телефон в режимі «Вільні руки». Також Renault Duster може бути оснащений круїз-контролем з функцією обмежувача швидкості, що зробить подорож ще комфортнішою. Ще дві опції – камера заднього огляду та парктронік – стануть у нагоді під час руху заднім ходом. Безпека автомобіля також на висоті. Кузов Duster має посилену структуру з зонами запрограмованої деформації. В базовій комплектації АБС та дві фронтальні подушки безпеки для водія та переднього пасажира. В якості додаткових опцій доступні системи курсової стійкості ESP та дві передні бічні подушки безпеки.
Кузов автомобіля оцинкований та добре захищений від корозії. Ми впевнені в якості наших автомобілів, тому даємо гарантію 5 років або 100 тисяч кілометрів пробігу, в залежності від того, що настане раніше. Отже, Renault Duster – це сучасний дизайн, функціональність та надійність, помірні експлуатаційні витрати та видатні позашляхові якості. Команда Renault запрошує вас на тест-драйв та пропонує привабливі умови придбання автомобіля в кредит за програмою Renault Finance або Renault Leasing. Чекаємо на вас у офіційних дилерських центрах Renault в Україні.